Вона любила спостерігати за ним уночі, і ніч здавалась тоді така сокровенна. Вона любила очима, забираючи його собі, і молилась, аби та ніч була нескінченна. Вона прокидалась від доторку його рук і всміхалась ясніше всіх променів сонця, а він любив її за допомогою своїх губ і був у ролі власне її охоронця. Він любив її усмішку понад усе, любив, коли вона прокидалась, коли вона тулилась йому на плече і як любов'ю його зігрівалась. Їхнє кохання було яскравіше вогнів, і це палке почуття їх серця зігрівало. І скільки б не пройшло століть і віків, їм завжди одне одного буде мало.